Ще, ще туда, да. Сейчас еще мы один стол поставим и мольберт сейчас.
Правильно, еще ж я
Ви знаєте, що ми живемо в найкращій країні світу. В нас це житниця, яка годує майже всю планету. Гарна природа, талановиті люди і дуже стара історія, яка налічує багато тисячоліть. І до цієї історії належить образ козака Мамая. Він е, своє таке е, втілення е, в кожну хату отримав е, десь у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, таке розповсюдження. Але це був сакральний символ. Уявіть собі, Всесвіт має жіночу природу, тому що народжує, але втілений через чоловічий образ, який може її захистити, цей всесвіт. Тому козак Мамай був втіленням не тільки як образ захисника, характерника козака, але і як символ матеріального прибутку. Перше, що почали знищувати окупанти ще в вісімнадцятому році прошлого століття, це образ козака Мамая, який був в кожній хаті, де жили козаки, а також він розповсюджувався і серед селян. Залишилося тільки двісті зображень цього козака після того знищення, яке зазнала наша культура. І завдяки цим образам, а також тій символіці, які він собою уособлює, він відроджується. Я вважаю, що образ козака Мамая повинен висіти в кожній хаті. І його, це вважалася народна ікона. Навіть в Київській лаврі була окрема іконописна студія, яка робила образи козака Мамая. Він чим відрізняється, наприклад, від канонічних іконописних образів? Тим, що його могли зображувати всі. Це не треба було благословення брати, це можна було робити за позовом серця. Його зображували на скринях, на ставнях, на притолоках, на других предметах побуту, там, якихось шкатулках, там, де зберігається майно.
І замітили, що він таки тягне добробут, тобто тягне матеріальний добробут. Я почну з нього, а потім звернуся до другої теми. А для того, щоб його зобразити, ми будемо його зображувати, його малюють всі, тому що ми будемо його вісімками малювати. В символіці козака Мамая є також дерево, яке символізує собою род, а також три світи: світ духів, світ людей і світ богів. Крона направлена до неба – це світ богів, ствол – це світ людей і коріння – це світ духів. Також саме зображення ділиться на, я розділю, на три,
Видно?
на три горизонталі і вертикалі. Це світ богів, світ людей, світ духів, матеріальний світ. Це е, минуле, тут і зараз, і майбутнє. Тому, коли ми е, шукаємо місце, де будемо зображувати козака Мамая, ми е, бажаємо, щоб він був тут і зараз. Тому в цьому місці ми будемо малювати наш трикутник. Бачите. Тепер е, використовуємо вісімки. Це його ноги. Він сидить в позі лотоса, він корінням пророс, проросший в недра землі, а головою він сягає божественні думки в нього. І завжди, коли ви бачите на картинах старо, ну, там, епохи Відродження або на античних зображеннях, значить, там людина, яка грає на музикальних інструментах, вона спілкується з Богом. Тепер в нього в руках бандура. Малюємо саму бандуру. Бандура має деку. Тут в нього лікоть, а тут в нього плече. Також вісімка. Видно? Ну, буква С я не доводжу до кінця вісім. Тепер ми домальовуємо його. Тут ми домальовуємо плече, тут ми домальовуємо саму деку, вона має толщинку. Тут в нього рука, тут ще одну вісімку, це нога, яка виходить на глядача.
В нього є оселедець.
Ну как это?
Це чуб, який залишали на верхній частині голови для того, щоб Бог бачив своїх. І за чуба міг, в, коли людина вже відходила, за чуба міг забрати в рай. Біля козака ще натюрморт знаходиться. Там е, сосуд, в якому не вино, не спиртні напої, а там знаходиться напій безсмертя. І чаша біля нього. В іранській традиції це напій називається сома, десь це амброзія, десь це ще якось. Гриб джі, який там заєць, лунний заєць тре для того, щоб потім наповнювати чаші і давати безсмертя богам в китайській традиції. Сіль пов'язана з енергією сонця. Малюємо тут натюрмортик з чашею. Чаша – це наповненість життя. Хлібин солонкою. Під кроною дуба. Дуб символізує це козацьке дерево, воно чоловіче, воно символізує силу чоловічого роду. Потім козак Мамай сидить у нас на такій мережці, на ковдрі, яка має, ну, така доріжка. Коли наші предки виплітали таку доріжку в оселю, вони е, різнокольоровими нитками програмували відкриття доріг для всієї своєї родини. Тут е, між світом богів і сучасним світом ми е, зробимо коника, якого також будемо малювати вісімками. Потім у нас грудна клітка йде і голова. Потім ми мордочку також малюємо вісімкою. Нам залишилося все це поєднати. Тут ми поєднуємо шию з гривою, тут вуха будуть, тут чолка у коника, тут мордочка. Тут ще одна вісімка, це грудна клітина, тут спинка, тут ніжки і грива. О.
Кінь символізує собою подорожі, це також символ сонця. Бо якщо ви візьмете вишивку рушників, то особливо в весільній традиції, то все, що символізує собою зародження життя, це схід сонця. Там коник вивозить сонце на землю. А ось якщо будуть зображення оленів, то вони на своїх рогах сонце забирають в потойбічний світ. Тому е, все, що з погребальною традицією пов'язано, там будуть олені. Це е, намалювати хатину на задньому плані. Це зображення програми з вікнами, з входом. Взагалі, е, тема обелісків, вона ще з, зі стародавнього Єгипта е, з собою втілює земля підтримує небо. Небо вважалося жіночою епостасю. Це ще з періоду матріархата. І чоловічий епостас – це все високий, гострий, воно підтримує це небо. Він провідник в різні світи, цей козак Мамай. В нього можна було звертатися за допомогою роду, наприклад, бо він спілкувався зі світом предків, які пішли. Можна було е, через нього до Бога звертатися. Е, козаки-характерники е, робили на нього медитацію. Вони на нього дуже пильно дивилися е, до такої, е, до такого стану, що він нібито зникав з зображення. Це значить, коли він зникає з зображення, він іде туди, де, куди треба, для того, щоб втілити наші бажання. Отут можуть бути, <clears throat> ви можете собі створити геральдичний якийсь символ, який хочете придумати. Там також пов'язаний з символікою, що ви собі хочете. Якщо незалежності, то це зображення кота. Якщо мандри або високий статус, це коні, дракони, єдинороги. Якщо м, хочете мати широкі зв'язки, то це птахи. Зображення пікуючого сокіла також пов'язують з малим гербом країни. Це тризуб. Ще супроводжувальний напис був в зображенні, тому що напис, він як слоган, як те, що спонукає до дії, або те, що заставляє замислюватися. Це могли бути, наприклад, в християнські часи якісь слова з Біблії, або якийсь козачий лозунг. І часто шапка була з короною.
Кому цікаво зображення козака Мамая.
А, нормально кого? Ну, он, там же кот. Я ж не нарисовала.
Здалеку воно не дуже. Тут теж зігнути, тут, тут рука, а тут ще йде. Далі продовжується, так закручується. Вот боком рисую, я не, не вижу. Тоді в тебе, бачиш, крону малюй велику. Крону, крону дерева.
Он страшный.
В тебе світ богів буде великий.
Он страшный.
Бачиш?
Кто нормальный кот?
І мордочка. Бачиш? Тут друга нога.
Ой.
І передні ножки.
Я, знаете, написала.
Ну що, козак, коник, тут крона. Тут давай птахів намалюємо або символ України. Давай? Тепер буква О. Отака. Тепер буква Я.
Ой, боже мой, что у меня с лицом?
І тут буква Л. Воля. Бачиш?
Вы
Так рисовать не умею.
Ты, Наташа, хорошая ученица.
Кого-нибудь нарисуй что-нибудь.
Ми ж знаємо, що образ козака Мамая ще до християнських часів дійшов до нас. Тому волхви – це служителі бога Велеса, їх тварини були вол і вовк. Вони ходили в вовчих шкурах. Козаки також маскувалися під вовчими шкурами. І острів Хортиця – це якраз е, покровителем його являється Хорт, він же Сімаргл, його називають українським дракончиком. Це самий популярний символ був у наших пращурів. Символ того, що він належить до знатного царського роду. Незважаючи на те, що він царського роду, але він не цим не хизується, тому він шапку зняв. Шапка взагалі, шапку носили, щоб показати свій статус. Наприклад, для того, щоб на Русі стати князем, його поміщали в печеру на глибині, де не доходять ні звуки, ні ніякі інші, відсутні інші ем, подразники. І в такому стані людина знаходилася в стані медитації, поки на нього не сходило прозріння. Так, волхви вибирали правителів. Від прикрас також дуже багато чого залежить. Там можна йому вишиванку зробити.
Ні-ні, нехай тут, тут небагато. Можна йому більше плеча. Оці вже допоміжні лінії можна витерти, щоб вони не заважали. А?
Пока розфарбую.
Студентам робила тему «Багатство Всесвіту». А для того, щоб змінити в їхній свідомості, що багатство не тільки те, що виміряється грошима. Якщо ми розмальовуємо крону дерева, то якщо подивитися, вона не така конкретно зелена. Ми можемо тут походити різними відтінками. Тоді вона буде цікавіша за тоном і кольором. Різні туди відтінки можна. У різних народів. Він пов'язаний з жіночими, з жіночою енергією. Ствол не обов'язково може бути коричневим, можна його різнокольоровим зробити.
Ми зараз додамо вам красок.
Зробіть його е, червоно-синім або помаранчево, е, таким фіолетовим. Від білого.
Рукава в краске будут.
Надо подсохнуть.
Ну, у меня тут один
Все, можно уже фотографировать.
А что это? Это нарисовала, помогала. Никогда не думала, что я нарисую.
Визначитися з фоном.
Я смотрю, там у вас вода грязная, может, дать чистой водички? Не надо?
Да я уже заканчиваю уже.
Не надо?
Пусть она возьмет и подойдет и будет. Угу. Угу. Стеллы Дмитриевны рождаются шедевры. Мы привезем вам выставку, друзья.
Захотять забрати роботи чи ні?
Может быть, судьбы двух организаций будет. Говорит, все правильно. У нас просто здесь печати еще. А что, можно сделать, Наташа? Сделай печать.
Не, мы,
Нет.
Строительных работ.
мы, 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 да.
Вроде на коне, а не перебил, да?
Да,
Художника робить краски — це дополнение до еды.
Мольберт убрать и сюда поставить.
Улыбочку, давайте улыбочку. Давайте улыбочку, вот так вот. Класс.
Ага,
Хорошо. Ой, красиво.
Первое сегодня месяц.
Очень красиво.
Стоят с такой кислой.
Не то, что мы первый раз.
Надо чекать правильно.
Даже невооружен... невооруженным глазом видно, что это богиня.
Не очень красиво, правда.
Это охра.
Соединено.
Так, что это, какой это цвет?
Сейчас пойдем, пойдем.
Давай машинку пока поставь.
Эти.
Давай.
Сфотографироваться вместе, хорошо, потерпеть.
Корочка, давай это. Ты его нарисовал? Нет? Нет? Что?
Все?
<laughs> Лёва, ты хорошо сбегаешь.
Молодці.
Він зараз на часі дуже актуальний. Це образ козака Мамая. І е, я вважаю, чим більше цих образів буде в кожній оселі, тим захисні властивості е, символів ще ніхто не відміняв. І не дарма в кожній хаті козака висіло зображення козака Мамая. Тому що він не тільки втілює собою непереможність і відвагу нашого народу, а це ще український менталітет і код нації, якому вже багато тисяч років. Він перевтілювався із образу в образ і в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті отримав своє поширення як образ козака Мамая. І захисний, і тягне матерію, і дуже цікавий з точки зору жанрів, які там втілюються. Там є і натюрморт, є і анімалізм, є і портрет, і фігуративна композиція. Я вже обмовилася, що цей образ малювали на скринях, на притолоках, на ставнях і малювали в кожній хаті. Не всі отримували художню освіту, тому і називається народна ікона, що не треба було мати освіту для того, щоб її змальовувати. Так, як собі люди її уявляли, ті символи, які вони вважали за потрібне принести в свою оселю, то, то і використовувалося. І потім вже на протязі віків вже кришталевий такий вже остаточний образ козака Мамая, який потім в вісімнадцятому році, коли Росія напала на Україну, це в прошлому столітті, знищувався
Тотально.
тотально, що залишилося тільки двісті зображень в музеях. І то тільки тому, що вони висіли в багатих оселях панства, там, іноземців, які селилися. Він настільки був популярний, цей образ, що е, навіть ті люди, які приїжджали з інших країн і селилися тут, вони також його вісили в себе в хаті. Для того, щоб людина зобразила цей образ, треба все звести до простих геометричних форм.
Я пішла шляхом малювання вісімок. Вісімками це зображення, воно вимальовується дуже швидко і майже за десять хвилин вже на папері у людей є цей образ. А там вже дерево, коник, хати, натюрморт – це вже за бажанням людини, як вона собі хоче чи не хоче це зображувати. Саме головне – це образ козака Мамая.
Угу. Кольори мають значення?
Мають. Кольори завжди мали значення, є ціла теорія впливу кольору на глядача. І тут важливо замітити, що саме людина бере той колір, який їй до потреби, те, що зараз їй треба. Кожний кольор відповідає за якусь життєву енергію. Ну, червоний – це людині не вистачає енергії, і вона все життя бере червоний колір. Жовтий – це яскраве випромінювання і змога себе десь проявити і показати. Зелений – це заспокоєння, ну, і хочеться якоїсь тиші і внутрішньої, і зовнішньої. Тому людина не просто так бере кольори і використовує їх в роботу.
Цей захід сьогодні проводить Одеський інститут соціальних технологій разом з громадською організацією Центр розвитку Южненської громади. І ми працюємо з переселенцями і з місцевими мешканцями. Ідея полягає в тому, що для реабілітації, адаптації та інтеграції переселенців в громади, де вони зараз проживають, краще допомогти їм самореалізуватися творчо. І для цього Одеський інститут в межах проєкту, який ми виконуємо разом з фондом відродження, створив цілу низку творчих кластерів. Образотворчий, літературний, фотографічний, краєзнавчий. І ви знаєте, люди, які беруть участь у цих кластерах, вони розкриваються, вони знімаються стрес, вони отримують жагу до життя. Наша відома, достатньо талановита, <laughs> дуже цікава фахівчиня Стела Мунтян, вона представляє Одеський худграф, вона проводить майстер-клас і може навчити будь-кого, навіть того, хто перший раз бере олівець, пензлик в руки. І сьогодні в нас така тематика – це символ незламності, це козак Мамай рисує ті, хто перший раз, а решта рисує, малює сьогодні е, Осінню симфонію. Це такий на вільну тему, можна сказати, абстракція таке. Ну, ми далі зараз спілкувалися з заступником міського голови, начальницею управління освіти, і ми пропонуємо, аби в батьківських комітетах шкіл і дитя-, дошкільних закладів були представники переселенців. Ми пропонуємо, аби при міському голові був радник з питань внутрішньо переміщених осіб, тому що сьогодні в Южненській громаді, ну, близько там чотирьох тисяч, навіть більше переселенців. Ми, от наші такі пропозиції, ми домовилися з пані Оленою, що ми зустрічаємося всередині листопада і проведемо зустріч із директорами шкіл, і з лідерами молодіжних організацій. Сьогодні серед переселенців представлені всі ці категорії. І починаючи від працевлаштування із творчої самореалізації і закінчуючи психологічною підтримкою. Тому що те, що ми робимо, це певною мірою арт-терапія для багатьох людей. І ми проводили дослідження і з'ясували, що десь близько тридцяти, а може навіть більше відсотків людей, хто сьогодні є переселенцями, вони назавжди залишаться в громадах, тому що повертатися нема куди. Ми співпрацюємо і з маріупольцями, новокаховчанами, з бахмутськими представниками. Тому мені здається, що місцеві мають подбати про те, щоб нові, нові члени громади відчули себе тут не як у гостях, а по-друге, щоб ці представники розуміли, що якщо ви чимось користуєтесь, то ви маєте щось і внести в цю громаду. І навіть вашу творчу енергію, ваше натхнення, і це теж буде внесок. Ми проводили такі дослідження, співпрацюємо з Департаментом соціальної політики і сім'ї нашої Одеської обласної державної адміністрації. Ну, проблеми залишаються. Це проблеми житла, проблема, проблема працевлаштування, матеріального забезпечення. Але, знаєте, ми стикнулися з тим, що люди, от, які опинилися в такій, такій ситуації, вони якось відчувають себе самотніми. От нема з ким спілкуватися. До речі, ми задали запитання, а чи знайшли ви друзів серед переселенців і серед місцевих мешканців? І для нас було дуже дивним, що люди знайшли більше друзів, нових друзів серед місцевих мешканців. сімдесят один відсоток відповіли, що знайшли місцевих, і п'ятдесят шість тільки серед своїх же переселенців. Ну, тобто ми маємо співпрацювати, ми проводимо спільні творчі зустрічі, в Чорноморську проводили, в Одесі декілька, і сподіваємося, що в Южному ми теж проведемо таку спільну творчу зустріч, привеземо виставку. В нас такі шикарні фотографії є, в нас майстри височайшого класу, тому що з Маріуполя до нас переїхали Лідери місцевого клуба, фото, фотоклуба, і ну, ми, ви подивитесь, це фотографії міжнародного рівня. Проект тривалий. Ну, ми, наша організація вже реалізує другий проект. Перший називалася «Адаптація та інтеграція», а зараз ми займаємося інституалізацією процесу адаптації переселенців. А що таке інституалізація? А це створення структур, які забезпечують на подальший розвиток цього. Це обласна або місцева програма, яка сприятиме цього. Це створення рад з питань В П О. До речі, ми представники теж таких рад при обласній державній адміністрації, при районній одеській державній адміністрації. Будемо рекомендувати Володимиру Миколайовичу Новацькому теж створити таку раду, ну, при вашому, може, міськвиконкомі або при голові. Тобто це інституалізація процесів, потрібна координація. Бо сьогодні багато хто надає гуманітарні допомоги, хтось займається працевлаштуванням, хтось спортом, хтось е, дозвіллям. Ну, якби треба мати здесь тут якісь, ну, координаційну якусь інституцію, яка от буде направляти.